Коли людині виповнюється 80 років, вона вже не поспішає наздогнати час. Зникає метушня, і на її місце приходить тиша, сповнена мудрості та розуміння того, що дійсно важливо. Погляд стає м'якшим, а серце легшим. З'являється бажання ділитися своїми відкриттями, щоб інші могли уникнути непотрібної боротьби та почати жити усвідомлено вже зараз. Це откровення ЕнтоніГопкінса. Не просто перелік порад, а откровення людини, яка навчилася бачити життя в усій його глибині та красі. Полюбивши своїх батьків, братів і сестер, дружину, чоловіка, дітей та друзів, тепер я почав любити себе. Любов завжди починається з інших. У дитинстві ми вчимося любити батьків, тих, хто першим дарує нам турботу та підтримку. Потім з'являються друзі, брати і сестри. Потім супутник, супутниця життя, діти. Здається, що коло турботи розширюється безкінечно, і часу на себе просто не залишається. Але з роками приходить розуміння. Ти не можеш по-справжньому любити інших, якщо не вмієш любити себе. Любов до себе – це не егоїзм, а вміння піклуватися про своє тіло, розум і душу. Це визнання своїх переваг і прощення своїх помилок. Це розуміння того, що ти цінний, цінна просто тому, що ти є. Я зрозумів, що я не атлант. Світ не лежить на моїх плечах. У молодості здається, що без нас все зупиниться. Ми беремо на себе відповідальність за все – за сім'ю, роботу, друзів. Але правда в тому, що світ продовжить обертатися, навіть якщо ми на хвилину відпустимо контроль. Це усвідомлення приносить неймовірне полегшення. Ти розумієш, що не зобов'язаний рятувати всіх і вирішувати всі проблеми. Ти можеш просто жити і насолоджуватися тим, що у тебе є. Я перестав торгуватися з продавцями овочів та фруктів. Кілька зайвих копійок мене не розорять, але можуть допомогти бідній людині зібрати гроші на навчання доньки. У світі, де багато хто рахує кожну копійку, щедрість стає рідкістю. Але з віком приходить розуміння, що гроші – це лише інструмент. І деколи кілька додаткових монет можуть зробити чиєсь життя трохи легшим. Ти починаєш бачити продавців не як частину торгівлі, а як людей зі своїми мріями та турботами, і можливість підтримати їх приносить радість. Я залишаю своїй офіціантці великі чайові. Додаткові гроші можуть викликати посмішку на її обличчі. Вона заробляє на життя набагато старанніше, ніж я. Щедрість – це не тільки про гроші, але й про ставлення до людей. Коли ти залишаєш великі чайові, це не просто подяка за обслуговування. Це спосіб сказати людині «я бачу твої зусилля і ціную їх». Ці моменти роблять світ трішки добрішим і теплішим. І що дивно, даруючи радість іншим, ти сам стаєш щасливішим.
Я перестав говорити літнім людям, що вони вже багато разів розповідали цю історію. Історія дозволяє їм пройтися стежками пам'яті та знову пережити своє минуле. Кожен з нас – це збірка історій, і з віком ці історії стають особливо цінними. Коли літня людина ділиться спогадами, вона не просто розповідає про минуле, вона повертається до тих моментів, які були для неї важливими. Слухати такі історії – це спосіб подарувати людині відчуття власної значущості. І якщо ви бачите, як їхні очі загоряються, розумієте, це було не дарма. Я навчився не виправляти людей, навіть якщо знаю, що вони не мають рації. Тягар зробити всіх досконалими не лежить на мені. Світ дорожчий за досконалість. Раніше здавалося, що мати рацію – це важливо. Суперечки, докази, прагнення поставити крапку. Але з роками розумієш, світ не стане кращим від того, що ти виграєш чергову суперечку. Справжня мудрість – це вміння промовчати і зберегти мир. Адже люди цінніші, ніж правота. Я роблю компліменти вільно та щедро. Компліменти піднімають настрій не тільки тому, хто їх отримує, а й мені. Комплімент – це маленьке диво. Він може змінити настрій людини за секунду. І що найдивовижніше, даруючи комплімент, ти сам стаєш щасливішим. Коли ти бачиш, як людина розправляє плечі та посміхається, розумієш, це був не просто комплімент, а подарунок. Я навчився не звертати уваги на складку чи пляму на сорочці. Особистість говорить голосніше, ніж зовнішність. Світ звик судити людей за зовнішністю, але з віком приходить розуміння, складки та плями не мають значення. Справжня краса – це те, що всередині. Ти починаєш бачити в людях їхню доброту, щирість та мудрість. І це все змінює. Я йду від людей, які мене не цінують. Вони можуть не знати моєї цінності, але я знаю. Раніше ми намагалися сподобатися всім, але це неможливо. З віком ти розумієш, важливо не бути добрим для всіх, а бути поруч з тими, хто цінує те таким, який ти є. Ти починаєш обирати оточення свідомо, і це приносить мир та гармонію. Я зберігаю спокій, коли хтось грає нечесно, щоб обігнати мене у щурячих перегонах. Я не щур і не належу до жодних перегонів. Життя – це не гонка. Немає фінішної прямої, до якої потрібно прийти першим. Коли ти відпускаєш цю боротьбу, життя стає легшим. Ти починаєш насолоджуватися своїм власним ритмом і перестаєш порівнювати себе з іншими. Я вчуся не соромитися своїх емоцій. Мої емоції роблять мене людиною. Раніше ми приховували свої почуття, вважаючи їх проявом слабкості. Але емоції – це те, що робить нас людьми. Коли ти дозволяєш собі відчувати та виражати свої емоції, життя стає яскравішим та щирішим.
Я зрозумів, що краще відкинути своє его, ніж зруйнувати стосунки. Моє его триматиме мене осторонь, тоді як у стосунках я ніколи не буду самотнім. Его – це перешкода між людьми. Воно змушує нас триматися за образи та руйнує зв'язки. Але коли ти обираєш любов та близькість замість его, світ стає теплішим. Ти більше не самотній. Я навчився проживати кожен день так, ніби він останній, адже він і справді може бути останнім. Ми звикли відкладати життя на потім, але потім може і не настати. Кожен день – це подарунок. І якщо жити так, ніби сьогодні останній день, життя стає насиченим і сповненим. Я роблю те, що робить мене щасливим. Я несу відповідальність за своє щастя, і я зобов'язаний ним самому собі. Щастя – це вибір. Це не обставини і не чужий обов'язок. Коли ти береш відповідальність за своє щастя, життя стає простішим. Ти починаєш робити те, що приносить радість, і перестаєш чекати схвалення від інших. Жити з любов'ю та мудрістю означає приймати життя таким, яке воно є, і знаходити щастя в кожній його миті. А який життєвий досвід ви здобули? Чим би хотіли поділитися? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і виберіть усі. Ставте вподобайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.